Свята — це час тепла, єдності та вдячності, і вони можливі лише завдяки тим, хто захищає нас без вихідних, нашим військовим. Разом з вами дякуємо їм за це, не словом, а діями. Вже третій рік поспіль подарунки, які в мирний час ми адресували б нашим партнерам, передаємо військовим. Цьогоріч це обладнання для військових п'ятсот сьомого окремого навчального ремонтно-відновлювального полку. Завдяки їм техніка З С У залишається надійною навіть у найважчих умовах.
Дякуємо за підтримку, завдяки якій ми зможемо швидко та якісно зробити ремонт та відновлення техніки, яка згодом буде виконувати бойові завдання в силах оборони Збройних сил України. За вашої підтримки ми разом наближаємось до нашої перемоги.